Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 7 березня, і поговоримо про одну дуже цікаву історію, яка виникла довкола публікації в виданні POLITICO. Там вийшов матеріал, в якому було написано, що представники команди Трампа провели таємні перемовини з опонентами Зеленського, а саме з Тимошенко і Порошенком. Отже, про що мова? Чотири високопоставлених члени команди Трампа, прізвища, звичайно, їхні не називаються, за інформацією видання, були або в Україні, або десь в Європі, тут теж не сильно зрозуміло, і поспілкувалися безпосередньо з Тимошенко і з представниками команди п'ятого президента Петра Порошенка. Говорили вони про те, як провести взагалі в Україні вибори, ну, післявоєнні, да, як взагалі їх можна організувати, яка взагалі там ситуація в країні. І пов'язано це було з тим, що члени команди Трампа не вірять там, власне, в перемогу Зеленського, вважають, що в нього будуть там якісь великі проблеми, ну і вони таким чином намагаються, так би мовити, ну, з'ясувати, яка ситуація в країні, яка реакція там представників опозиційних сил на те, що відбувається, і взагалі, яким може бути подальший розвиток подій. Також в виданні було написано, що ці політики, але я підкреслюю, що особисто з Петром Порошенком вони не говорили, це важливий дуже момент, тому що певні там медіа і блогери з Банкової, вони зовсім по-іншому рознесли інформацію. Вони якби повинні бути більш сприятливі до того, що там пропонує або каже Сполучені Штати Америки, і вони готові там виконувати якісь речі, які Сполучені Штати Америки захочуть там реалізовувати, наприклад, на практиці в контексті завершення російсько-української війни. Ну, взагалі, цей матеріал прекрасен у всьому, тому що не називається прізвище високопоставлених чиновників, інформація, ну, вона взагалі виглядає дуже неперевіреною або навіть десь вигаданою певною мірою. Була відразу реакція Порошенка, і, що цікаво, Тимошенко сказала, що і представники її команди сказали, що ну ми ж типу працюємо там з іноземними партнерами, зустрічаємося. Один, правда, представник «Батьківщини» заявив, що ну перемовини це ж таємні перемовини були, да, як пишуть, то відповідно ми не знаємо, що на них було, можливо, потім дізнаємося. Ну, цікава така позиція, але що показово, у Тимошенко взагалі цю історію подали в певному позитиві, що вона ж дійсно їздить типу по європейським країнам, була в Сполучених Штатах, сфотографувалася з Келлогом і якби працює на налагодження контактів між Україною і Сполученими Штатами Америки. Ну, ми розуміємо прекрасно, як все це робиться. Одна фотографія, потім розганяють певні там тези по засобам масової інформації і показують, що типу Влада взагалі не працює, працює лише одна Юлія Тимошенко. З Порошенко ситуація тут набагато зрозуміліша. Він кілька разів їздив за кордон, мав там зустрічі дійсно з високопоставленими представниками адміністрації Трампа по лінії як контактів з республіканцями, так і частково з демократами. Тобто він займався стандартною дипломатичною роботою. Партія теж зробила заяву, що всі прекрасно знають про наші контакти, контакти є публічні. На жаль, частина цих контактів обмежена через ті дії, які здійснює Офіс президента по відношенню до лідера опозиції. Ми пам'ятаємо історію з санкціями, пам'ятаємо там неможливість іноді виїхати за кордон, але все це відкрито і не треба ніякі таємні зустрічі проводити, щоб зрозуміти, що партія там намагається відстояти інтереси України і зробити все можливе для того, щоб ми мали нормальну підтримку серед нової американської адміністрації. Здавалося б, на всьому цьому можна ставити крапку, але ні. Історія отримала своє продовження в двох, так би мовити, аспектах. Перший аспект стосується того, що деякі українські видання провели свою власну роботу, свої журналістські розслідування і поспілкувалися з представниками деяких там політичних сил, я так розумію, в тому числі «Батьківщини», і спробували щось знайти там в американських якихось контактах, і з'ясували, що з Тимошенко точно якісь там розмови десь велися, але далі з'являється якась дуже дивна, ледь не конспірологічна інформація, що начебто Тимошенко планують зробити спікером, потім натиснути на Зеленського, Зеленський піде в відставку, а Тимошенко стане ВО президента і виконуючий обов'язки президента. Так у нас в Конституції записано, що спікер займає цю, власне, тоді посаду і проведе вибори. Ну, я навіть не знаю, як це коментувати, тому що представити, що Тимошенко роблять цирк, ну, скажімо так, спікером, да, це дуже смішна історія. Ми знаємо прекрасно її рівень підтримки, рівень присутності її партії в Верховній Раді. Ми знаємо, що вона має найбільший антирейтинг з усіх українських політиків на сьогоднішній день, ну, з діючих, принаймні, політиків. І уявити, що в такий спосіб вона може в політику повернутися, велику, вона, звичайно, туди хоче. Ми ж розуміємо, що не просто так вона їздить там в Сполучені Штати на різні молитовні і не тільки сніданки, намагається якось показати, що вона активно працює, але шансів в неї відверто дуже мало, якщо взагалі сказати, що немає навіть просто знову там опинитися зі своєю партією в наступній Верховній Раді. А тут історія про спікера, з якого дива за неї повинні голосувати. Ну, логіка, можливо, така, що вона якраз погодиться на будь-які умови, але ж треба розуміти, що це не прийме абсолютно український народ. Тому як реалізувати цю історію з Тимошенко спікером, а потім виконуючи обов'язки президента, взагалі не зрозуміло. Значить, ще раз повторюсь, що може хтось так і хотів би, і власне в самій «Батьківщині», але в реальності це неможливо просто зробити, бо на це ніколи не буде ніяких голосів і всього іншого. З Петром Порошенко тут ситуація інша, і ніхто його в такому контексті не розглядав, тому що, по-перше, це п'ятий президент, по-друге, це, ну, дійсно людина є лідером опозиції з дуже непоганими шансами своєї політичної партії, і це фіксують всі соціологічні опитування.
Так що йому навіть такими речами немає сенсу займатися, тим більше неодноразово він говорив про те, що ніяких виборів під час правового режиму воєнного стану не буде. Вибори повинні бути лише тоді, коли в Україні будуть створені нормальні умови, і ці вибори дійсно можна буде провести з дотриманням усіх демократичних стандартів. Здавалось би, все. Ну, розглянули ключовий аспект, деякі конспірологічні там теорії, але ні, йдемо ще далі. З'являється інша ще додаткова історія. Ну, по-перше, багато хто з прихильників президента України діючого, ті, хто працює, власне, на офіс президента, відразу почали писати, що це за сепаратні якісь перемовини, це взагалі якась зрада, як вони мають право, значить, спілкуватися таємно з представниками інших політичних сил, вони змовляються проти Зеленського. То я просто хочу всім таким людям нагадати одну дуже просту історію. Колись кандидат на посаду президента України Володимир Зеленський спокійно собі ходив на зустріч в посольство Сполучених Штатів Америки в Україні, в місті Києві. Не буду казати, на якій вулиці, всі прекрасно так, я думаю, знають. Спокійно там спілкувався, в тому числі за закритими дверима, і ніхто не робив всього ніяких скандалів. Чому? Тому що взагалі зустрічі з представниками різних політичних сил, які є не тільки в Україні, в інших країнах, це нормальна практика не тільки для американців, а для представників і багатьох інших країн. Я прекрасно знаю і неодноразово був навіть присутній на подібних зустрічах, які регулярно відбуваються в деяких посольствах. Вони з якою метою робляться? Це певні круглі столи, вони іноді є закритими, іноді є напіввідкритими, але ніхто особливо цього не приховує. Хоча, оскільки про них не пишуть в ЗМІ, їх можна назвати тоді за такою логікою таємними. Але зустрічі присвячені чому? Розумінню, що відбувається, певному аналізу, певній аналітиці, певним прогнозам, обміну думками. І, відповідно, зустрічатися з представниками будь-яких політичних сил тут немає нічого поганого. Тому що я ж переконаний, що американці точно не говорили про якісь повалення там діючого ладу чи ще якихось там речей. Ну і я нагадаю, що не тільки колись кандидат Зеленський ходив власне на зустріч з американцями, але зараз це регулярно роблять і окремі депутати від «Слуги народу». Тому це абсолютно поширена практика, і шукати тут якусь зраду не потрібно. І фінальний момент, да, фінальний, скажімо, штрих цієї історії. Такий собі депутат Дмитро Чорний зі «Слуги народу». Я, чесно кажучи, навіть при своїй експертній діяльності і в тому, що я цими питаннями займаюся вже майже 20 років, я навіть не знав, що в нас є такий депутат, що, мабуть, багато говорить про його активність і взагалі перебування на посаді народного депутата України, тому що, ну, за більше ніж 6 років ні чорта не зробити, що про тебе ніхто не чув, це треба вміти. Але, тим не менше, він став відомим, він написав пост, його розтягнули, ну, зрозуміло, там певна кампанія з розтягування відбулася відразу в соціальних мережах, і він сказав, що Написав в цьому пості, що відбулися таємні переговори, загроза дестабілізації, значить, вони, значить, начебто Петро Порошенко, Юлія Тимошенко повинні тиснути на президента Зеленського, щоб змусити його подати відставку, провести вибори. Це може відкрити шлях до обрання більш зручного для переговорів із Росією кандидата. Взагалі я не розумію, як народний депутат представляє собі такого кандидата в Україні, да, де всі прекрасно розуміють, хто ворог, і ніхто з більш-менш імовірних кандидатів, я, звичайно, не кажу про якогось там умовного Мураєва, а не, прості господі, Арестовича, да, які теоретично могли б це зробити, але вони ніколи кандидатами такими не будуть. Да? Про якісь там перемовини чи поступки Росії навіть заїкатися не буде, бо це буде політична смерть відразу, а можливо і не політична, бо народ таке не прощає. Але тим не менше, пише, що да, більш зручного кандидата, ну це рівень просто експертності, власне, цього депутата. Далі він пише, що хоча публічно обидва політики виступають проти виборів, і це правда, вони неодноразово це говорили і підтверджували діями, тому що і Європейська солідарність, і навіть Батьківщина підписали оцю угоду серед всіх фракцій про те, що вибори повинні відбутися через 6 місяців після завершення правового режиму воєнного стану. Так от, вони все ж таки ведуть перемовини, їхня мета – дестабілізація ситуації, тиск на Зеленського, просування кандидатів, які готові до поступок перед Росією. Два рази в двох абзацах поступки перед Росією, ну це по Фрейду, да? І далі він пише, у своєму недавнього відео, ну я не знаю, хто його там бачив, але тим не менше, я говорив про паніку і маніпуляції. І однією з головних тез було те, що окремі політики діють не в інтересах України. У зв'язку з цим звертаюсь до Служби безпеки України з проханням перевірити інформацію Політико і надати їй правову оцінку. Ми всі, незалежно від посад і статусу, маємо ставити Україну на перше місце. Ну це просто прекрасно. Можна було відразу запропонувати репресувати опозицію, розстріляти опозицію або зробити якісь ще інші речі. Навіщо це ще напрягати СБУ, щоб вони щось розслідували, чимось займалися? А взагалі це дуже схоже, знаєте, на такий примітивний, по суті, донос, тому що ну, він як народний депутат може дійсно звернутися з таким листом. І я прям так уявляю, як слідчі СБУ телефонують журналістам Політико і просять їх розказати, а з ким вони говорили, а на основі якої інформації вони написали цей матеріал, а журналісти Політико відправляють їх за певним курсом, посилаючись на відповідну поправку до Конституції Сполучених Штатів Америки. І, до речі, на відповідну статтю Конституції України, де вони як журналісти, ну хоча вони не громадяни України, це ж очевидно, да, не зобов'язані і мають право не видавати свої джерела, якими вони користувалися. Ну і крім того, в цій статті насправді немає нічого такого екстраординарного. Те, що в нас відбуваються певні внутрішні політичні процеси, це факт. Те, що в нас є влада і опозиція, це факт. Те, що багатьом представникам опозиційних сил не подобається, що робить влада, це факт. Як, до речі, це не подобається переважній більшості громадян України, оскільки в нас по всім опитуванням Громадяни вважають, що країна не туди рухається. Так що, виходить, тоді треба заарештовувати чи перевіряти всіх громадян, яким не подобаються якісь певні дії влади. Але це абсолютно не означає, що ті, хто обговорюють якісь такі питання або зустрічаються там з представниками якихось інших країн, вони чомусь повинні думати про якісь сепаратистські чи інші явища і повинні думати про те, як валити там діючу владу. Абсолютно про це мова не йде. Це відверта маніпуляція і відверте пересмикування. І взагалі такі пости, які з'являються, мені, знаєте, нагадують знов-таки Радянський Союз, де там заходили і робили отак. Да, там стукали на когось і казали, ага, ми його там бачили, він слухає там іноземну музику, або він там, не знаю, читає якісь іноземні книжки, і це дуже погано, він, мабуть, працює проти нашої держави, нашого уряду, партії там і нашого лідера. І от це дуже-дуже схожа історія, це насправді дуже погана історія, тому що ми повинні говорити про нормальну політичну конкуренцію. Ми повинні говорити про те, що влада не повинна під час війни переслідувати опозицію з політичних міркувань. Це дуже важливе уточнення. Ми говоримо про те, що країна повинна бути єдиною. А коли з посиланням на якусь західну статтю, в якій подається інформація, не підтверджена фактами, там, тому що немає ні відео, нічого іншого, і це вимагають зробити об'єктом для розслідування зі сторони Служби безпеки України, ну це, знаєте, про повернення, не знаю, 37-го чи якогось іншого року, який колись був в Радянському Союзі. Все це дуже погана історія, але вона свідчить насправді про одне, що багато представників влади дуже знервовані, вони не знають, як будуть далі розвиватися події, вони переживають, вони хвилюються, вони бояться, тому що вони розуміють, що коли війна завершиться, будуть вибори, і за результатами цих виборів вони нікуди не попадуть. І тому вони зараз роблять все для того, щоб максимально випалити те поле, яке для них потенційно може становити конкуренцію, в тому числі і користуючись методами тієї країни, символіка і ідеологія якої в нас на сьогоднішній день, на щастя, законодавчо заборонено. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!